Мирного дня нам усім, людям, які люди, а решті не треба. Я сьогодні хочу вам розповісти про книгу, яка випадково потрапила до мене до рук. Дякую тобі, Валечка. І потрапила, як не дивно, в друкованому вигляді. Ось ця книга. Я мала її, отримала її, точніше, одного вечора і буквально не змогла випустити, поки не прочитала. Вчорашні події у Дніпрі, вони ще більше спонукали мене зрозуміти те, про що йде мова в цій книжці. Горіха Зерня, вона ж Тамара, написала надзвичайно сильну, як на мене, одну із найбільш м, таких чутливих речей, які я, в принципі, в своєму житті читала, не кажучи вже про цей рік. Хоча, звичайно, він підсилив. І якби не ця війна, я би не зрозуміла б так її цю книгу і цих героїв, як я її зрозуміла зараз. Книга про події у Донецьку перед, перед тим самим дві тисячі чотирнадцятим роком, де ви були вісім років. І розповідає вона про звичайну дівчину, трохи полишену, трохи не таку, але, але звичайно. Те, що вона стикнулася, це історія, насправді, збірна історія дуже багатьох людей. Адже багато із нас, із моїх, ем, із моїх українців, із людей таких само, як я, залишилися або без домівок, або без рідних, або взагалі десь на роздоріжжі. Вона страшна своєю відвертістю і своєю проникністю. Вона страшна тою правдою, яку, можливо, багато хто із нас не хотів бачити і чути. Але вона виринула зараз не тільки у тій частині України, але й в багатьох інших. Скрізь, де прилітало і, на жаль, прилітає. Вона розповідає про дівчину, яка, як я вже казала, не схожа на себе, але в якої світла душа. У історії її це історія боротьби за, не тільки за себе, історія боротьби за країну, країну, в яку ми всі віримо. Історія про те, як одна маленька людина може і має щось зробити. І наскільки я знаю, пані авторка й досі продовжує підтримувати Україну. І я щиро вірю, що доця, яка свого часу здобула чимало премій і чимало дуже схвальних відгуків, вона піде далі в народ. І люди, які, як я, взяли її до рук, не зможуть відпустити. Люди, які, наприклад, книга перекладена багатьма мовами, і тому люди за кордоном, які до цього часу не розуміють, що відбувається, вони зможуть зрозуміти, бо це історія про всіх нас. Тримаємося і читаємо. І хай поменше нас в житті буде тих історій, які нас зворушують до мурашок. Або зворушують, але лише до щастя. Гарного вечора нам.